Слава Ісу! Ви ще дивите нашу програму, я називаюся Майкл Щур, її ведучий. Вйо до новин. Спортивні новини. Ми вирішили почати зі спортивних новин, тому що вони стали новинами вигаданого неонацизму. Роман Зозуля грає за збірну України з футболу. Ну, як грає, але хлопчина хороший. Так от, він перейшов у клуб Райо Вальєкано, і тут трапилася несподіванка. На другий день клуб від нього відмовився.
Причина – не зміг знайти спільної мови з радикально налаштованими ультрас мадридського клубу.
Думаєте, ці цивілізовані європейці в особі іспанців запідозрили Зозулю у алкоголізмі, наркоманії? Дізналися, що він робить ставки? Когось побив, торгував людьми, працював під час сієсти? Ні. Ультрас іспанського Райо Вальєкано записали Зозулю у нацисти.
Esta camiseta encendió la polémica. El logo se relacionó con un grupo paramilitar neonazi de su país.
Зозуля нацист. Іспанські вболівальники побачили фотографію Зозулі з українськими солдатами на фронті, побачили тризуби на футболках та на шевронах. Потім якийсь іспанський журналіст назвав український тризуб на футболці Зозулі неонацистською провокацією. А фанати іспанського клубу влаштували акції протесту. Щоб ви розуміли, оцей футбольний клуб Райо Вальєкано – це іспанська друга ліга. І, як видно з відео, до акції протесту приєдналися усі їхні фанати. І швидше за все з друзями. Таке ставлення до українських національних символів – це, звичайно, велика перемога нашої дипломатії на Заході. Але я все одно не розумію, як іспанські фанати змогли побачити нацистський символ у тризубі і не помічають нацизм навколо себе. І більше про нацизм у Іспанії розповість фахівець від серця до сонцьолог, доктор зігологічних наук Міхаель фон Ратте. Guten Abend, Publikum! Що це? Зінедін Зідан грає у футбол? Ні! Це нацистське вітання Зіга ногою! А ось гравець Райо Вальєкано сміється. Знаєте, хто ще сміявся? Гітлер! Сміх – це нацизм! А ось герб Райо Вальєкано. Нічого дивного не бачите? Блискавка! Блискавка, як на гербі Ваффен-ес ес! Нацизм! А ось ніби звичайне фото Мадриду, рідного міста для Райо Вальєкано. Не бачите нічого дивного? Та ось же в оприсах путинків скрізь заховані свастики! Нацизм! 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 Це був наш експерт від серця до сонцьолог Міхаель фон Ратте. Данкую, Міхаелі. Втім, коли Зозулю підтримали всі інші футболісти, які грають у Іспанії, керівництво Райо Вальєкано знову передумало і запропонувало Романові повернутися. І тепер вже Зозуля думає, повернутися до цього клубу чи ні.
Він людина принципова і принципово не забиває за клуби, де ультраси не служили в українській армії. Викрадення століття у Білій церкві. Не знаю, чи найгучніше, але точно найтупіше.
Дев'ятирічного хлопчика на Київщині невідомі забрали з дитячого майданчика біля будинку. А його рідним підкинули записку з вимогою заплатити десять тисяч гривень до кінця доби.
Блискучий план викрадачів спочатку йшов як по маслу.
Він мені купив кулька купив. Кулька, щоб з гірки, з гірки кататися.
Потім невідомий дядько купив дев'ятирічному хлопчикові жуйку і пообіцяв подарувати сноуборд. Щоправда, по нього треба було їхати у сусіднє село. Вадим був на все згодний і сам сів у машину.
Кульок, жуйка та обіцянка купити сноуборд. А ці кіднепери уважно слухали передвиборчі обіцянки політиків, знають, на що ведуть ці мешканці Білої церкви.
Він мені зав'язав рот і руки. Він мене не бив. Потім його сусід прийшов, і він там казав, що мене викрив.
Бабуся хлопчика отримала записку з вимогою викупу, і я хочу, щоб ви подивились на цю записку. Ваша дитина у нас, Ольга, мы просим вас, если он вам нужен, звонить на такий-то номер і приготовьте десять тисяч гривень. Зверніть увагу. Схоже, що спершу вони вимагали сім тисяч гривень викупу, а потім виправили на десять. Напевно, врахували податки. А потім цю записку один з них приніс бабусі.
В під'їзді темно. Він записку то кидає мені під ноги і сам тікає. Я тільки запомнила, що його під лівим глазом синяк.
Синяк? І нічого дивного, у Білій церкві піднятися у темному під'їзді на другий поверх і тричі не відгребти майже неможливо. Далі події розвивалися взагалі за карколомним сюжетом.
Кажу, у мене є чотири тисячі. Ну, він то дасте мені чотири тисячі, ну то привезіть мені, кажу, Вадима.
Написали б одразу у записці «Торг» чи «Дайте скільки не жалько».
Цей закинутий автомобіль відомий усім в околиці, і саме в його кузов гроші, зібрані бабусею, мав покласти викликаний нею ж таксист. Його і зіграв перевдягнений працівник поліції.
Переодягатися у білоцерківського таксиста дуже відповідальна і непроста штука. Ось як виглядає типовий білоцерківський не таксист. А ось як виглядає типовий білоцерківський таксист.
В місці закладки викупних коштів було затримано одного з злочинців, було встановлено та затримано другого зловмисника.
Отже, маємо фантастичний геппі-енд і переможний пост Арсена Авакова. На все про все ушло всего несколько часов. Ребенок вернулся домой, похитители дают показания и ждут суда. Полиция сработала отлично.
Виїжджати на порятунок хлопчика не довелося. Він повернувся сам.
Тобто сам.
Жінка, співмешканка одного із викрадачів, відпустила Вадима додому о десятій вечора.
А, просто пан Аваков вирішив не розголошувати всі деталі операції у Фейсбуці, Але ми ж знаємо, хто найбільше доклався до звільнення дитини.
Вітя прийшов і мене розв'язав. Потім він дав мені п'ятнадцять гривень, п'ятнадцять гривень, що я ще додому поїхав сам.
Ось ключовий учасник цієї операції, співробітник під глибоким прикриттям. Пане Антон Геращенко, ви були просто неперевершені у ролі співмешканки горе-викрадача. У Вінниці місцева журналістка та поліція почали боротьбу з передчасним старінням.
Вони маскуються під бабусі, просять милостиню у перехожих. Журналістка Ріна Кантоністова каже, не терпить брехні, тому справедливості заради взялась розсекречувати псевдобабусь.
Маскуючи під бабусь? Псевдобабусі? Там у Вінниці що, з'явилася банда жебраків-трансвеститів? Якась неполіткоректна історія напередодні Євробачення. Ми ж на всю Європу заявили, що шануємо різноманіття. Ну, покажіть мені цю бабусю.
Добрий день, бабушка, хочемо вам гроші дати. Покажіть, як вас, як ви виглядаєте.
А ну покажи документи.
Пока- Покажіть. Документи зачем?
Да, покажи документи.
Тобто середнього віку жіночки, прикидаючи старими, і просять милостині. Гидко.
Ти обратно до мене причепилася. Дай ти мені спокій, я собі.
Нічого ви... Ні, ви не будете. Якщо ви хочете просити, то не притворяйтеся бабулькою.
З іншого боку, законом це не заборонено. Це навіть не шахрайство.
А скільки вам років? сімдесят. Покажите свои руки, покажите свое лицо.
Звичайно, що нікому не подобається бути обдуреним, але, чесно кажучи, що ці жінки зробили такого аж незвичного? Вони просто попрацювали з власним іміджем, враховуючи запит і очікування цільової аудиторії. Бо люди почуваються більш шляхетно, коли допомагають стареньким.
Бабушка, добрий день. Бабушка, бабушка, покажіть, будь ласка, своє обличчя.
От чому цій жіночці середніх років не можна прикидатися бабусею, а ось цій баб... Ем, чому досвідченому політику можна прикидатися, моло... Ем, можна прикидатися.
Мінімум в три рази зниження ціни на український природній газ для українців.
Хочете чути про зниження тарифів? Вам розкажуть про тарифи. Хочете подавати стареньким, а не молодим? Вам покажуть бабусю. Ви сама бабуся, то вам покажуть Олега Ляшка з іншими бабусями. Отакий кругообіг бабусь у природі. І не варто дивуватися. Не декларацію ж з мільйоном доларів показувати. Дурних нема.
Не хочете працювати, хочете просити, просіть, але не, не, не робіть з себе, нібито ви старенька, немічна, що вам не, не вистачає грошей. Це просто дія на психіку людини.
Правильні речі кажете, шановна, але ви трохи відстали від життя. А от фейкові бабці у тренді. Ми живемо в епоху постправди. Це коли факти нікого не цікавлять, лише емоції. Дивіться, як це працює. Ось ви ненавидите бездомних.
Покажіть, яка ви бабця старенька, що ви обманюєте людей. Покажіть.
А ось ви вже любите бездомних і готові давати їм гроші.
Звідки беруться бездомні? Бездомні не з повітря падають і не з Марсу прилітають. Це наші громадяни України, які внаслідок зубожіння перетворилися в статус бездомних. Захистіть людей, дайте їм нормальні тарифи. Скоро вся Україна бездомними стане. Вся Україна!
Утім, я впевнений, що глядачів нашої програми це все не стосується. Я вірю, що ви завжди користуєтеся критичним мисленням, і вас не так легко обдурити. І ви ніколи не повірите самозванцю, який видає себе, наприклад, за журналіста з Канади. У Дрогобичі скандал. У дитячому басейні впіймали Кучму, мера та прибиральницю. І все це в одній особі.
О, ось і керівництво наше.
Історія почалася на Водохреща, коли у Дрогобичі відремонтували дитячий басейн. На відкритті зачекірнилась половина істеблішменту Львівської області.
Освятив басейн владика Самбірсько-Дрогобицької єпархії Ярослав Приріст.
Ми це зробили.
Місцева влада пообіцяла, що вдень у басейні плаватимуть діти, а зранку та ввечері туди пускатимуть і дорослих громадян. Але зранку тридцятого січня, коли мерія пообіцяла відкрити басейн для відвідування, дрогобичан туди не пустили.
То хто зараз в басейні плаває? В басейні зараз горить світло.
Ну добре, прибирає прибиральниця. І мене це пояснення влаштовує. Я після цього заспокоївся і пішов геть, і всі ми пішли. Але місцева активістка не здається і одним простим запитанням розставляє всі крапки над «і».
Прибиральниця за ким має прибирати, як басейн не працює?
Ну, хоча тут також все логічно. Прибиральниця не пускає, щоб по помитому не плавали. Але авторка відео не здається і тут, і таки отримує свого джекпота.
О, ось і керівництво наше. Ось і наше керівництво плаває. І нікого не пускають.
Тут треба трохи детальніше. Ось це мер Дрогобича, пан Кучма, виходить з басейну. А зараз ми вам покажемо його на відкритті басейну.
Ми це зробили.
Треба зробити зауваження дрогобицькій владі за те, що вона не наважується купатися в одному басейні разом з простими дрогобичанами.
А чому зранку не можна було поплавати?
Насправді це добре, що пан міський голова Дрогобича любить зранку сполоснутися. Європейське місто Дрогобич не може собі дозволити цілий день ходити з немитим головою. І до новин економії ресурсів. Ви знали, що в Україні триває програма, за яку мешканці можуть купити тепловий будинковий лічильник і заплатити лише за частину його вартості? Жителі одного будинку у Чернівцях стали бета-тестерами цієї програми.
Придбали тепловий лічильник, чекають на його встановлення два місяці.
Е, я правильно розумію, що основна ідея державної програми у Чернівцях – це щоб прийшла весна і питання лічильників перестало бути актуальним?
Гроші на лічильник люди почали збирати ще восени, аби взимку не переплачувати.
Ха-ха-ха! Восени? За три місяці, щоб поставили лічильник? Як каже давня українська приказка, готуй сани в соєвому соусі.
Я, можливо, неправильно згадав приказку, але я мав на увазі, що їм потрібно збирати гроші за рік, а ще краще за два роки до встановлення.
На сьогоднішній день у нас, на жаль, ще не виділені сесією міської ради, депутатським корпусом кошти на капітальні видатки.
У цього виразу обличчя є назва. Вона трохи довга, але передає суть. Цей вираз обличчя називається «Тільки б ніхто не здогадався, що я затягую з лічильниками, щоб люди, не дай Боже, не почали платити менше до кінця холодів. І лиш би вони не здогадалися про мою нову інтимну зачіску з вистриженим гербом Чернівців».
двадцять п'ятого грудня поставлять, так? Потім сказали, до одного року вже буде у вас лічильник. Потім до третього числа у вас вже буде стояти лічильник.
А тепер давайте самі собі поставимо запитання. Працівник ЖЕКу, якому і в будні дні за кермо заборонено сідати, обіцяє, що в період найбільших свят Україні він встановить тепловий лічильник. Ви в це вірите? Працівникам державних ЖЕКів навіть календарі спеціальні видають, щоб день сьогодні ніколи не перетинався з днем, коли ми зробимо цю роботу. А наївним людям потім незручно через це. ЖЕК – це не зомбі з фільмів жахів, а звичайні ліниві бюрократи. І їх можна змусити робити те, що вони мають робити. Просто треба зібратися разом і активніше їх змушувати. Ще Іван Франко казав про ЖЕКи. Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод, особливо холод, не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сесю розбить. І новий ЖЕК на сій скалі вродить. І давайте пробачимо класику, що він нічого не знав про О С Б Б. Судова реформа. Триває конкурс на посади у новому Верховному суді, який замінить собою усі спеціалізовані вищі суди. Уперше в цьому конкурсі беруть участь не лише чинні судді, а й адвокати та науковці, які ніколи раніше не працювали у судовій системі. У нас у студії людина, яка разом з членами своєї команди спостерігає за реформою судів і прийшла, аби розповісти нам про хід реформи. Лілія Дроздик, керівник комунікаційного напрямку кампанії «Чесно, фільтруй суд». Доброго вечора.
Добрий день.
Ви зараз на засіданні суду, я суддя. Як має реформа та виглядати? Що зміниться в кінці кінців?
Одна із змін, яка вже почала працювати, це те, що Верховну Раду, наприклад, відсторонили від процесу вирішення суддівської кар'єри, і ці повноваження передали на Вищу раду правосуддя. Тепер політики не вирішують долю судової системи.
Конкурс на членів Верховного суду. У вас так не вийде, щоб всі там були ваші з громадського сектору, і ми з системи там своїх пропихаємо. І я думаю, що у вас є дані, скільки ми своїх пропхали.
Безперечно, частиною суддів нового Верховного суду стануть діючі судді. І ми не заперечуємо, що є достойні кандидати і серед суддів.
Бачите?
Але та кількість інформації про задіяність окремих кандидатів в корупції, у кримінальних справах, у порушенні ними прав людини, у винесенні дуже сумнівних рішень, у прикриванні корупції і тому подібне, свідчить про те, що ці люди не готові покидати систему, і вони вперто йдуть. Той самий суддя Ємельянов, по якому було відкрите кримінальне провадження, все одно подав свою кандидатуру до Верховного суду і коментував журналістам, що він абсолютно впевнений у своїх силах.
Але ж ми пропустили таких, як, ну, з-поза системи людей, аби вони теж могли взяти участь в конкурсі, щоб такі, як ви, говорили, що все добре. Але ви не говорите, що все добре.
Безперечно, це прорив, що допущені науковці і адвокати з десятирічним досвідом. І вже на етапі тільки допуску їхнього до конкурсу Вища кваліфікаційна комісія залишила, відсіяла, скажімо так, сорок п'ять відсотків цих адвокатів і лише сім відсотків суддів.
Так, порядок, порядок. Хто буде тих суддів на конкурсі обирати?
Буде Вища кваліфікаційна комісія за участі новоствореного органу Громадської ради доброчесності, яка складається із представників громадськості, делегованих дев'ятьма авторитетними громадськими організаціями України.
Бачите, ви фактично керуєте, керуєте обранням суддів, і все одно не так все йде.
На жаль, не керуємо. На жаль, Громадська рада доброчесності дає лише рекомендації, дає висновки свої. Але наша позиція, позиція руху «Чесно», що жоден кандидат, про якого Громадська рада доброчесності дала негативний висновок, не повинен стати суддею Верховного суду. Але все одно це не означає, що так не відбудеться. Можливо, комісія і збере такі голоси щодо того чи іншого кандидата.
Перепрошую, смс прийшла. О, шістнадцять хвилин суддя, вже машину на мене переписали.
Не забудьте вказати в декларації,
То мамина машина, я просто нею користуюся і їжджу.
чи вдалася реформа, ми подивимося по результатах конкурсу у Верховний суд. Голова Верховного суду Романюк, який також подався і з приводу якого у громадськості чимало питань, тому що людина була призначена на посаду в часи Януковича і публічно підтримувала диктаторські закони шістнадцятого січня, зараз хоче стати суддею.
Так, по Януковичу немає рішення суду, ніхто не скаже, що він поганий чоловік, і тому ті, хто був призначений за, за його правління, так само не можуть бути автоматично вже це поганими людьми.
У нас є немало е, доказів про те, що чимало суддів, е, які призначалися у часи Януковича, призначалися саме через корупційні системи.
Що там бубниш? Ану не бубни там. Тишина у студії.
Я перепрошую, тут я зараз його виведу. Вибачте.
Корупційні схеми, які діяли у часи Януковича, зокрема, співбесіди в адміністрації президента з майбутніми суддями.
Суд має подумати, суддя видаляється у нарадчу кімнату. Ви почекайте тут. Суддя забув, що тут в нього немає нарадчої кімнати. Е, пані Дроздик, я вам дякую, що ви прийшли і розповіли мені про ваші плани. Тепер суддівський корпус зможе скоригувати свої плани, щоб вам не вдалося ту реформу провести. Дякую за це. Сміттєва криза у Львові триває. Тільки-но пан Гройсман урочисто врятував місто, доручивши виділити ділянку під сміттєпереробний завод, як нова біда прийшла.
Будувати сміттєпереробний завод у Яворівському районі не можна. Ділянка, яку Львову надала облрада, для цього непридатна.
Тому самі львів'яни, звертаючи до альтернативних джерел, садові хробаки поспішають на допомогу львів'янам.
Якщо хочете мати домашніх улюбленців, заведіть хробаків. Такі жителі у домі корисні, бо їдять органічні відходи.
Дивіться, яка цікава технологія. Хробаки-рятівники можуть вирішити проблему сміття.
Пані Тетяна називає черв'яків своїми улюбленцями. Незвичні мешканці живляться недоїдками її великої сім'ї, а вже за тиждень повністю перетравлюють відходи та виробляють гумус.
Тиждень? Та ви уявляєте, як там все пахне у квартирі, коли хробаки, наприклад, тиждень не можуть доїсти рибячі тельбухи? А хоча, мабуть, уявляєте, у вас же також, мабуть, є сусіди, які сміття виставляють за двері.
Це каліфорнійський хробак, родом з Америки. Там черви вже давно переробляють органічні відходи та добриво.
Чому знову імпортні товари? Де український вітчизняний хробак?
Відрізняється від нашого хробака тільки тим, що мають більший апетит, так? Тобто вони більше їдять і значно швидше розмножуються.
І знову наш товаровиробник програє західному. Погано їдять, погано розмножуються. Може, у них глисти?
Жодних незручностей такі хробаки не створюють, бо з ґрунту, де живуть, не вилазять.
Не вилазять? Як би не так, ви помітили, скільки всього зникло у Львові останнім часом? Інакше, як з здичавілими хробаками, не поясниш. Стародруки у галереї мистецтв зжерли хробаки, рейтинг Садового зжерли хробаки, закосили проектом львівського метро. На високому замку одна гора лишилась. Туристи приходять, де замок, де замок? Хробаки зжерли! Єдині органічні відходи, які вони не змогли з'їсти, це Сергій Пастух.
Спостерігай за мною, ти хочеш бути мною, буду твоїм героєм.
Фу.
Якщо би хоч половина сімей Львова переробляла органіку за допомогою цих організмів, сміття поменшало би в рази.
Отже, уявімо ситуацію, коли хробаки живуть у кожній львівській родині. Перетравлюють органіку, виробляють гумус та розмножуються. Що буде з містом за десять років? Ну, з гумусом не так страшно, його можна продавати, наприклад, веганам-початківцям під виглядом хумусу. А що робити з хробаками? Хробаків буде стільки, що для них доведеться відкривати свої заклади. Перша приватна хробарня, львівська майстерня гумусу. У них навіть своє медіа буде – хробацьке телебачення. Наступна тема досить суперечлива, і щоб не перебирати на себе роль судді, ми запросили найтолерантнішу, найвиваженішу та найспокійнішу істоту у всесвіті. Вітайте у нас в гостях Будда! Е, дякую, що прийшли, е, прилетіли,
Матеріалізувалась.
матеріалізувались у нас в студії. Спершу хотілося б уточнити, наскільки ви в курсі, е, що відбувалося у українському секторі сансари за останні три тисячі років?
Ну так, трошки чув.
Ага. Е, ну, трипільців пам'ятаєте?
Ага.
А Волю Кабель?
Ні.
Ну, ясно. Після трипільців. І раптом вони, ті росіяни з ополченцями, знову починають обстріл в Авдіївці.
Ну.
Ну так от, а зараз колишній росіянин, а тепер депутат Верховної Ради Новинський, пише пост у Фейсбуці. І його якраз я вам і хочу прочитати.
Читай.
Е, вибачте, що російською. Необходимо всем понять обострение ситуации вокруг Авдеевки, принесшие новые жертвы и страдания, еще раз подчеркнуло бессмысленность необъявленной войны на Донбассе.
Так, війна – це погано.
Правда у каждого своя, и сегодня поздно искать, кто прав, а кто виноват. Що? Та він же ж сепар! От же ж пхага православна! Але це ще не все. Тут на російському каналі ще один депутат Шуфрич виступив.
О Б С Е понимает, по чьей вине произошла эта эскалация, и максимально дипломатично давит на украинскую власть с требованием остановить эскалацию.
Ох і пеньок! Понапиваються експресо, а потім говорять про ескалацію.
А, а що ви взагалі скажете щодо його виступу?
Ну, я тут зробити нічого не можу, релігія не дозволяє. Але є у мене один знайомий.
Алло, Шива? Шеву випадково набрав. Алло, Шива? Пане руйнівнику, героям слава. Є тут один депутат народний, Нестор Шуфрич. Ага. Так. Ага. Ой, дякую. Тисну кожну з твоїх рук. Па-па. Так, з цим розібрався. Новинський. Новинський. Я би, звичайно, міг його у наступному житті перетворити на хробака, але зроблю це зараз. Це були всі новини на цей тиждень. До побачення!